Усім привіт! Сьогодні ми у батьків у селі, є трішки роботи. Сьогодні у нас в планах попилять дерева, порозріжувати гілки, сухі гілки пообрізати. Зараз покажу наш план роботи на сьогодні. Так, ну що, ось трішки покажу план роботи. Так, яблуньки, вишні. Бачите, дуже багато сухих гілок. Надо пообрізати. Пройдемося трішки далі. Ви не звертайте увагу, якщо мене дуже поганенько буде чуть, у нас тут дорога геть поруч, тобто будинок виходить на дорогу і таку ще трасу гарну. Тому може трішки заважати, як їздять машини. Так, ось тут дуже багато роботи. О, чоловік воно вже почав пилять. Бачите, абрикоса така дуже велика, дуже багато тут сухих гілок на абрикосі. Так. Тут вона прям зовсім, дивіться, там воно був вітер, буря і поламало її. Надо пообрізати. Ну, в общем, отак. Багатенько роботи на сьогодні, тому будемо старатися максимально багато зробити, тому що ми приїхали сьогодні о 12 годині, бо в малого були курси, тобто раніше ми не змогли приїхати. Починаємо. Ось у свекрухи, дивіться, який ще гарний ряст цвіте. Гарно. Так, ну що, поїхала. Я пішла допомагати чоловікові. Буду знімати по можливості, що ми робили на сьогодні. Так, ну що пиляємо пилкою, така електро у нас, що трошки сікатором гілочки тоненькі стрижемо. Ну, тобто чоловік стриже, я збираю. Одним словом, працюємо. Да? Чоловік, скажи слово. <laughs> Даже малого припахали. <laughs> Ні, він молодець, звичайно, у нас. Віточки там ми скидаємо віточки, він там стриже їх. <laughs> Зараз покажу. Махай, синок. Працюєш? Молодець.
Так, тепер чоловік працює секатором. <laughs> Да? Робить такі деревця, щоб були наче кущиком, щоб догори вони не сильно росли, тому що тоді тяжко доставати. Це вишенька, так? Вишенька. І ще тут свекруха ось ще сказала це підрізати. Це в нас жасмін, там воно ще якась китайська роза. Ну, в общем, багатенько роботи, тому працюємо усердно сьогодні. І ще, мабуть, на цьому тижні приїдемо, що буде. Ще якийсь день виберемо, так? Так, Паш? <laughs> Так, ну що, друзі, одну частинку трошки зробили, трішки порозчищали, набагато краще все стало. Зараз вам покажу. Так, вишеньки прибрали. Вверху в основному пооставляли, а знизу дуже багато було сухих гілочок, пообрізали, але все одно вишенька трішки захворіла. Бачите, я не знаю, як правильно сказали, поки попідрізати, що лишнє і сухеньке. Бачите, набагато краще стало. Ой, так чистенько, прям любо глянути. Усі при роботі. Свекруха там ще хоче побілити верандочку. Це також вишенька. Це жасмін чоловік так гарно попідстригав. Так, це яблунька в нас, да, Паш? Яблунька. Ні, це яблунька казала.
Це слива.
Воно слива. Це яблунька чи слива? Яблунька. Бачиш?
Виріж.
Яблунька, і похоже, що вона вроді от корня от Антоновки, але ж уже сп'ята, до сих пор ні разу не зацвіла, не вродила нічого.
Каже Паша, зробимо, щоб зацвіла і родила. <laughs> Попідстригаємо геть. Сливку. Ну, в общем, працюємо далі. Так, ще хочу показати питомця. <laughs> Дозор, іди сюди. Іди, я тебе погладю, іди. Дозор, собакенчик. О, так. Хочеться, щоб чухали, да, Дозор? Лапку дасиш? Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу, Дозор. Ні, хочеться, щоб пузик почухали. Ну, давай, почухай. Дай. Давай. О, так, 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 а так, так, так. Ох, і Дозорка. Хочу ще показати вам квітничок. Так, Дозор.
Тут дуже гарні нарциси розцвітають, такі жовті, і все так устеляно жовтими нарцисами. О, дозор уже когось учує, вже гавкає. Сусідські собаки гавкають, і він уже починає гавкати. Дуже так все, нарциси розквітають, все таке жовта, жовта клумба. Дуже гарно, дуже гарно. Ну, зараз тут ось проліски, там піончики ще. Ось вже нарциси вже будуть розквітати. Ось вже бутончики є. Жовтенькі. Жовтенькі. Ось, бачите? Бачите? Ну, дуже гарно, прям так устеляно, класно. Так, продовжуємо нашу роботу. Тепер сливку усього розчищаємо. Ой, а як ця сливка називається, Паш, не пам'ятаєш? Та угорка, угорка, да, такі длинненькі, угорка. Дуже вони смачні, прям такі. Особливо вже такі, коли вже так прямо аж чорні такі, да, вообще такі солодкі, смачненькі. Я взагалі люблю сливи, та я все люблю, всі фрукти. І малий в нас хорошо їсть, слава Богу. Як малий, малому вже 10 років, ну <laughs> для нас малий. Так, чоловік усердно працює. Да? Я зараз буду далі віточки. Це персик чоловік обстриг. Не знаю навіть, чи правильно. Може, це треба було верхушки не зрізати, чи це нормально так? Якраз нормас. Ідемо далі. Все, йдемо. Зараз ці тільки віточки треба пилочкою по цей порозрізати. Що так от тарабанить? Ну, зараз тоді їх скидаємося там на одну кучку, і тоді будемо, приїде дідусь і буде далі їх переробляти. На топку, то шашлики жарять, то собаці варять, в общем, є куди діть. Продовжуємо далі. Ой, а мені, знаєте, взагалі так класно порозчищали, так гарненько стало. Ще роботи тут багато, дуже багато, але все рівно так аж любо глянуть, знаєте. Вообще так класно. Ай, погодка сьогодні така взагалі. Сонечко так уже світить, та же гріє вже так прямо аж є періодами навіть жарко. Погодка супер. Так, ідемо далі працювати, бо ще роботи і роботи багато. Трішки сонечко в очі, так класно.
Так, ну що, йдемо далі. В іншу частину садочка. Там зараз будемо обрізати абрикоску. Абрикоси в свекрухи просто, це просто відвал башки. Дуже смачні прям. Ой, так, зараз тут підключиться чоловік в гаражик, підключить в розетку електричну пилочку і будемо далі продовжувати. Да, роботи ще, звісно. Зараз я вам ще покажу все. Абрикоса. Багато в цьому році бруньок на абрикосі. Може, будемо з абрикосами, да? Ой, сікатор. Так, сусідська собачка гавкає, на нас не впізнав. Чесно, давно тут були. То роботи багатенько вдома, то ще щось, життя крутить. Так, зараз покажу, скільки тут роботи. Так, ось дивіться, бачите, яка абрикоска. Абрикоси на ній просто бомбезні, великі, смачні, солодкі, але така вона трішки, <laughs> в общем, багато на ній треба відстригати гілочок. І був вітер, ураганчик трошки був, і багато поломаних гілочок, тому роботи тут вистачає. Але абрикоси на ній просто бомбезні. Ще одна проблема, тут свекруха понасаджувала квіток, чи треба обережно ходити, щоб нічого, не дай Бог, не розтоптати. Ой, а тут ось сіточка впала, я навіть не знаю, що це. Треба спитати. Ну, не роза, наче точно. А може якась така маленька роза, ну, схожа на розочку. І тут рози посадила вона. Ой, роботи тут ще вистачає. Там он також вишні, сливи, яблуні. Треба все підстригати, все розчищати. Тому працюємо далі. Коротше, не знаю. Свекруха ще не бачила, обпатрошили абрикосу капець. І це ще <laughs> чоловік пішов по вірьовку, бо там така гілка, що, получається, падає он на якусь трубу, і ми боїмося, що вона її просто, ну, звалить ту трубу, тому пішов по вірьовку, щоб я наче нахиляла її в іншу сторону, а він буде пилять. <laughs> Ну, коротше, опиляли капець, <laughs> зараз покажу. Ой. Так, а ну дивіться. І ще воно, бачите, є поломана віточка, її треба також спилять. Так, багато ще сухих гілочок. Ну, в общем, дивіться, скільки напиляли вже.
Ось я вам зараз покажу цю віточку, яку ми хочемо. Чоловік пішов по вірьовку. Ой, щас. Опа! Боже, капець. Це ще свекруха не бачила, що ми тут наробили. Ось, бачите, така віточка ось. Там вона одломилася погано, її треба вірьовкою так притримувати на іншу сторону, бо вона впаде ось на цю трубу і її просто зламає. Будемо зараз далі робити. Потім ці гілки треба буде всі порізати, перетягнути до інших гілочок на одну кучку. Потім дідусь приїде, буде розбиратися з ними. Так. Ой, якась бумажка валяється, треба в мусорку викинути. В общем, наробили, ділов наробили. Така краса у бабусі цвіте. Рясна трошки. Так, народ, ну що, порозчищали ми, поприбирали, попиляли ветки. Деякі поносили туди трішки далі, там дідусь приїде, буде їх розбирати. Ну, може, ми ще прийдемо, поможемо. І трішки тут залишили, тому що там уже немає місця. Ну що, я надіюся, ще в середу приїдемо і будемо далі, тому що ще осталися там воно вишні, яблуні, трішки слив, алича. І ще треба наводити порядок. Ну що, потрудилися ми на славу сьогодні. Уже вечір, звичайно, із-за того, що ми приїхали сьогодні. Синок допомагав, хорошо, да? Із-за того, що ми приїхали сьогодні 12 часов, бо в декого були заняття, да, до 12. Тому не так багато зробили, як планували. Але ще, надіюсь, в середу приїдемо і будемо далі допомагати, да, синок?
Так.
Тепер у нас задача, що зробити ще зараз?
Картошку пожарить.
Ще картошку пожарить. Правда, ніхто її вже ні чистить не хоче, ні жарить. Ну, на диски.
Конечно, після такого дня ніхто не чистить, не жарить. Не хоче.
<laughs> Ну, будемо жарити. Чи поїмо кашу?
Да. Не.
Бабуся зварила нам кашу чумацьку.
Та ну, я не люблю кашу.
Да.
Лучше картошка.
Ну, значить, будемо зараз чистити картопельку ще.
Так, ну що, друзі, все-таки у нас з'явилася сила на картопельку. Трішки зараз пожаримо картопельки, поїмо, повечеряємо всі разом. Ну що, плідно попрацювали, зараз смачно повечеряємо і поїдемо додому, так? Хлопці мої, <laughs> приїдемо ще в середу, надіємося, якщо все буде добре.
Якщо погода буде добра.
Да, і погода, і якщо вийде в нас з роботою, що зможемо приїхати, виділити час. Усім дякуємо за перегляд наших відео.
До побачення.
<laughs> Усім да, до зустрічі. Па-па.